Традиційно вітаю вас на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван. Знаходимося ми на київському авторинку, звичайно, для того, щоб показати ціни на популярні марки та моделі автомобілів. Оскільки стає все тепліше, це весна, час городів, картоплі, розсади, то актуально було показати автомобілі, які найкраще підходять для перевезення цього всього добра. І, звичайно, вони тут є. Це універсали, популярні Шкода Октавія А5, Шкода Фабія, Opel Astra, Renault Megane. Всі ці автомобілі представлені тут і, звичайно, ми сьогодні покажемо ціни на них. Від себе ви не забудьте поставити лайк, написати коментар і бажаємо приємного перегляду. Почнемо сьогоднішній огляд з Mercedes в 212 кузові в рестайлінгу. Конкретно цей варіант має 2015 рік випуску та пробіг 320 тисяч кілометрів. 2,2 дизельний двигун, 14 тисяч доларів ціна, і для 212-го рестайлінга це не з ринку. Починаються ці автомобілі по своїй ціні від 13,5 тисяч доларів, але, як правило, мають на порядок гіршу комплектацію, ніж цей варіант. Величезні 19 різноширокі диски. Бачимо, що власник доопрацював гальма, конкретно тут стоять гальма з перфорацією. А також автомобіль має панорамний дах, і давайте заглянемо в салон. Тут у нас шкіряні сидіння з електрорегулюваннями та підігрівами. І бачу, що є асистент смуги, мультимедіа. Крім того, звичайно, є мультикермо. Кермо дуже гарно, як і салон, в принципі, виглядають на цьому пробізі. Чорна стеля з панорамним дахом. І дійсно привертає увагу такий автомобіль в поєднанні, скажімо, білого кольору з тонуванням вколо, величезними різноширокими дисками. Як правило, звичайно, 212 люблять більше в кузові седан, але універсал, конкретно цей екземпляр, виглядає нічим не гірше, ніж седан. І продовжуємо наш огляд також універсалом з автоматичною коробкою. Це Toyota Auris другого покоління 2014 року. Цей екземпляр має пробіг 165 тисяч кілометрів, вартість 12 900 доларів. Автомобіль оснащений класичним автоматом Aisin, і оглянемо його комплектацію. Тут у нас присутнє мультикермо, Bluetooth, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, мультимедіа і загалом, до речі, також по Аурису це досить приємна ціна. Цей автомобіль пригнаний з Європи. Ауріси досить часто зустрічаються в Європі, на відміну від інших моделей Toyota, оскільки виробництво по Аурісу розташовано в Великобританії. Крім того, Авенсіси попередніх поколінь також випускалися там же. Ось такий автомобіль 12914 року з пробігом 165 тисяч кілометрів, пригнаний з Європи. І далі продовжуємо оглядати універсали з автоматичною коробкою. Шкода Октавія А5 в рестайлінгу 2011 року. Гарний збережений стан, хороша комплектація, 1,8 турбо.
По ціні 9300. Бачимо, що присутні сервісні документи, 228 тисяч кілометрів заявлено, і дійсно автомобіль плюс-мінус так виглядає. Не покажу в салоні, тому що автомобіль зачинений. Має він мультимедію, мультикермо, підігріви передніх сидінь, гарні ось такі диски, гума з хорошим залишком протектора, туманки, ну і таке інше. 9300 доларів. Звичайно, без Renault Megane наш огляд не буде повним, тому показую Megane також з автоматичною коробкою роботизованою. І це автомобіль 2012 року з дизельним двигуном по ціні 8100 доларів. Автомобіль з Голландії, має пробіг 207 тисяч кілометрів і гарну комплектацію. А диски, це не Bose комплектація, але тим не менш. Автомобіль зачинений, є круїз-контроль, двохзонний клімат, задні парктроніки, ну і таке інше. Досить по демократичній ціні пропонується ось такий Peugeot 2008 року з пробігом 190 тисяч кілометрів, ціна 5500 доларів, 1,6 MPI, це про двигун, і автомобіль приїхав з Голландії. Конкретно ця версія називається Outdoor. А у різних виробників бувають універсали, і у Фокуса, і в Сценіка є ось такі автомобілі з підвищеним кліренсом, з фендерами навколо арок. Автомобілі для активного відпочинку. 207 SV, універсал, досить збереженого, досить гарний автомобіль з мінімальними зауваженнями по лакофарбовому покриттю по гарній ціні 5,5 тисяч доларів. І комплектація, до речі, тут також хороша. Термальне скло, величезна панорама. Спробуємо відкрити. Не змогли ми це зробити. Автомобіль з комбінованим салоном на механічній коробці. Один з найбюджетніших універсалів – це, звичайно, Chevrolet Lacetti або Chevrolet Nubira, якщо автомобіль пригнаний з Європи, як, наприклад, ось цей варіант. 2009 рік, 169 тисяч пробігу, ціна 6300, газ, бензин, пригнаний автомобіль з Німеччини. Має він легкосплавні диски, без першої реєстрації. В Нубірах, як правило, можемо бачити ми гарну комплектацію зі шкіряним салоном, кліматом, ну і таке інше. Поряд Volkswagen Passat B6, скоріш всього, що автомобіль з Швеції чи з Норвегії. А це 2008 рік, 8500 доларів вартість, 233 тисячі пробігу заявленого і хороша комплектація. І маємо люк, великі диски, R-Line типу, шкіряний салон, автоматичну коробку, двохзонний клімат, мультимедію, електронне стояночне гальмо, ну і таке інше.
Рухаємось далі. Subaru Outback. Автомобіль можемо віднести до категорії кросоверів, так і до універсалів. 11 рік, 8700 доларів, 270 пробігу, 2,5 бензиновий двигун, повний привід. Низ ринку як для Subaru. Перейдемо до сусіднього автомобіля. Це Volkswagen Passat B7 13-го року, європейська версія. Заявлений пробіг автомобіля 200 тисяч кілометрів, вартість 10 700. Маємо 2-літровий дизельний двигун, механічну коробку і гарну комплектацію. Автомобіль комплектований передніми парктроніками, туманками, датчиками світла дощу. І дивимось, що маємо в салоні. Автомобіль, який цікавить багатьох, тому треба показати його детальніше. Тут ми маємо Bluetooth, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, 168 тисяч на одометрі, регулювання електричні водійського сидіння, сидіння у нас зі шкірою та алькантарою, асистент паркування також присутній, хороша загалом комплектація для Passat. Європейська версія. Глянемо також, що маємо на задньому сидінні. Задній ряд виглядає непогано. Присутні для задніх пасажирів ось такого плану шторки. І це насправді для Passat непогана ціна. 10 700 доларів. Далі охопимо більш бюджетні автомобілі. Звичайно, це Шкода Октавія Tour. Уособлення універсала, по суті, 2004 року, конкретно цей екземпляр, 5900 вартість автомобіля, 2-літровий бензин та 260 тисяч кілометрів заявлених. Насправді, альтернатив Шкоді Октавії Tour конкретно в цьому бюджеті досить небагато. Якщо водію потрібен великий багажник, кліренс більше 15 см і відносно недороге обслуговування, то обрати інший автомобіль буде важко. Цей екземпляр має у нас салон з тканини, клімат-контроль, ну, таку досить спартанську комплектацію, як зазвичай це буває у Шкоди Октавії. Поряд у нас також турка, також автомобіль з величезним багажником, формат кузова ліфтбек, але тим не менше вміщає він не менше, ніж універсал. 2010 рік випуску, 7 тисяч доларів ціна ліфтбека, 218 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин. І також спробуємо поглянути, що є в салоні. В салоні присутній клімат, 4 склопідіймачі, Абсолютно характерна комплектація для Шкоди. Універсал від Kia. Це, звичайно, Ceed, автомобіль з автоматичною коробкою 2011 року випуску. Автомобіль з дизельним двигуном, заявлений, що автомобіль не битий, і вартість 7750, що для рестайлінгового Kia Ceed непогана насправді ціна. Мають, як правило, ці автомобілі непогані комплектації. Тут у нас є і підігрів передніх сидінь, круїз, мультикермо з блютузом, два склопідіймачі, шестиступенева механіка. І ці автомобілі також вирізняються своєю невисокою вартістю обслуговування, надійністю. Ну і насправді досить актуальний автомобіль, хоча вже й в роках. 2008 року Passat B6, вартість 7800, автомобіль з автоматичною коробкою на газу 1,8, хороша комплектація. Mazda 6 GJ є поціновувачі із цього автомобіля D-сегменту. Це екземпляр 2008 року з двигуном 1,8 по ціні 6850. Автомобіль з Німеччини. Має непогану комплектацію, ну, зазвичай у Mazda GJ вона є непоганою. Цей автомобіль має механічну коробку, мультикермо, підігріви передніх сидінь, 4 склопідіймачі, згортання дзеркал, ну і таке інше. Якщо шукаєте великий просторий салон та великий багажник, також можна розглядати цей автомобіль. Поруч у нас також представник японського автопрому, який можемо, в принципі, віднести до універсалів частково, це Mitsubishi Outlander першого покоління 2007 року випуску з пробігом 207 тисяч кілометрів. Двохлітровий бензин, звичайно, ці автомобілі йшли з повним приводом. Автомобіль по салону виглядає дуже пристойно, як для Outlander. Має він підігріви передніх сидінь, салон з тканину, класична комплектація для офіційних Outlanderів. Були дуже популярні ці автомобілі в 7-8 роках. Часто їх брали в кредит. І на сьогоднішній день можна ще дуже рідко, але зустріти живі екземпляри. Звичайно, особливу увагу потрібно приділяти саме кузову, заднім аркам, які в цього варіанту вже, звичайно, робилися. Але, тим не менш, якщо шукати для себе бюджетний кросовер з хорошою прохідністю, то Outlander можна розглядати до покупки. Opel Astra H в минулому, звичайно, бестселер серед універсалів в бюджеті до 9 тисяч доларів. Це автомобіль відносно, як для Opel Astra H, свіжий, 11 рік випуску, 215 тисяч пробігу, 1,7 дизельний двигун і вартість 7 тисяч доларів. Колір, звичайно, для поціновувачів ізоленти. А маємо ми шестиступеневу механіку, добра комплектація з мультикермом, круїзом та датчиками світла дощу. Два склопідіймачі класично можемо ми зустріти на цих автомобілях. І насправді автомобіль досить таки ще живий, як по салону, так і по кузову. Проблем по кузову у цих автомобілів насправді обмаль, якщо він не експлуатувався в якихось тяжких умовах чи в вологому холодному кліматі. Цей автомобіль досить таки збережений і мінімум зауважень, повторюсь, має він по лакофарбовому покриттю. По хорошій ціні пропонується Шкода Октавія А5 2010 року випуску з пробігом 200 тисяч кілометрів. 7800 доларів ціна, 1,6 бензиновий двигун, автомобіль на ковпаках, але при цьому досить непогано все ж таки є ціна. З 1,6 BSE, як правило, комплектації йдуть небагаті, як правило, це два склопідіймачі, іноді круїз-контроль, іноді датчики світла, а іноді взагалі автомобілі зовсім пусті, навіть без центральних замків. Вони йдуть, і таке буває. Навіть без кондиціонерів дуже рідко також можна зустріти Октавію А5. Октавія Тур 2003 року з заявленим пробігом 231 тисяча кілометрів. 1,6 бензин, 5950, маємо сервісні документи і дійсно гарний збережений стан. Часто людей дивує, що такі дійсно старі автомобілі, 20-річні виходять, навіть більше 21 рік автомобілю, і нібито автомобіль має дуже малий пробіг. Чи таке буває насправді? Таке іноді дійсно буває. І автомобіль може бути 20-річний, при цьому мати дійсно невеликий пробіг і підтвердження як по офіційному дилеру Шкоди, так і можна витягнути іноді з деяких автомобілів пробіг за допомогою комп'ютерної діагностики. Чи малий пробіг гарантує безпроблемність використання автомобіля? Не завжди. Обов'язково при покупці такого автомобіля також потрібно перевіряти ряд моментів. Конкретно у 1,6 BSE моторі навіть автомобіль може мати дуже малий пробіг на рівні 150 тисяч пробігу, але за рахунок того, що масло мінялося дуже рідко, автомобіль, наприклад, стояв десь тривалий час, все ж таки ви можете попасти на заміну маслоз'ємних кілець та ковпачків. І дуже часто така практика буває. Тому при огляді автомобілів навіть з малим підтвердженим пробігом потрібно перевіряти цей момент. Ну і, звичайно, автомобіль, коли стоїть, також може ржавіти, з'являтися якісь рижики, якщо він стоїть, наприклад, вони в сухому, теплому гаражі. Тому також на це потрібно звертати увагу, як і на ходову частину. Тому що ви самі розумієте, що Резинові ущільнювачі, втулки і все таке інше також часом втрачають свою еластичність, і на початкових етапах все може виглядати дуже пристойно, але коли ви починаєте користуватися таким автомобілем, потрібно провести буде ряд замін по ходовій частині. Тому дійсно малий пробіг – це перевага для автомобіля, але перевіряти такий автомобіль також варто. Стосовно цього екземпляру, звичайно, дослідження я не проводив стосовно пробігу. Маємо сервісні документи, маємо дуже гарний, дійсно збережений стан. Автомобіль у нас оснащений підігрівом передніх сидінь, оснащений клімат-контролем, не шилося його сидіння, хоча бачимо, що є пропали від цигарок. І бачите, ось так виглядає його салон, ось так виглядає його пластик. Ми ніколи не робимо висновок про пробіг з якихось естетичних моментів. Звичайно, якщо там автомобіль запіскоструєний, якщо автомобіль посічений там по лобовому склу чи по кромці над лобовим склом, вже можна частково зробити якийсь висновок, але ми опираємось на дані з офіційного дилера, а повторюю, що навіть по такому старому автомобілю вони можуть бути. Ну і також підкріплюємо свої твердження комп'ютерною діагностикою. До речі, ось цей автомобіль має ще комплект гуми і задній парктронік. А це прям дуже цікавий універсал 11-го року по ціні 11 800, 139 тисяч пробігу. Бачимо сервісні документи і дуже крута комплектація, тому пропоную трішки детальніше подивитися. Allroad A6 C6, звичайно. Шикарний збережений стан по лакофарбовому покриттю. От прям сказати, що я такий стан бачив по A6 C6, напевно, ще ні. Автомобіль з шкіряним кермом, яке не перешивалося, так виглядає фактура, алькантара і шкіра в поєднанні на сидіннях, електрорегулювання водійського сидіння, ось так виглядає пластик на порогах, алюмінієві вставочки тут, жодної немає царапинки на металі в проємах. На одометрі 139 тисяч кілометрів. І ось так виглядають дерев'яні вставки по центральній консолі. Також немає подряпинок, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Це все, звичайно, тут присутній. Прям дуже гарний автомобіль. Звичайно, це не трьохлітровий дизель, але тим не менш, давайте просто будемо насолоджуватися збереженим станом Audi. Оригінальне лобове скло, над кромкою лобового скла немає скольчиків, та й загалом по автомобілю, ну, по лакофарбовому покриттю зауважень я не помічаю. Дуже класний стан і, до речі, запах через камеру передати не можна, але дуже рідко можна от в Audi відчути запах от такого автомобіля. Приємний мається на увазі. Renault Megane загубився трішки в сегменті більш дорогих автомобілів. Зазвичай, якщо ви приїжджаєте на авторинок Чапаєвка в суботу, то ближче до сервісного центру, сервісний центр ось цей, ось ця будівля з червоним дахом, то ближче до сервісного центру розташовуються автомобілі більш дорогі, зазвичай американські, а далі від сервісного центру автомобілі більш дешеві. А це так, маленька інформація. 10-го року Мегана з автоматом 228 тисяч кілометрів по ціні 7700 доларів. Базова більш комплектація є туманки, датчик світла, мультимедіа присутня. Автомобіль з круїз-контролем, двохзонним кліматом. По демократичній досить ціні. Переходимо до Фабії. А це автомобіль 11-го року, 206 тисяч кілометрів, вартість 6900, маємо 1,2 бензин і автоматичну роботизовану коробку тут. Автомобіль в непоганій комплектації, є туманки, є легкосплавні диски, мультимедіа також присутня, клімат-контроль присутній, так само як і круїз-контроль. 4 склопіднімачі маємо на дверцях водія, гарний збережений салон, підігріви передніх сидінь тут є. Насправді я люблю ось такого формату автомобілі, автомобілі компактні. Для мене вони в користуванні набагато зручні. Звичайно, кожен виходить зі своїх, скажімо, задач, цілей і купує той розмір, який найбільше підходить для тих чи інших задач. В моєму конкретному випадку ось такого плану універсали подобаються мені в користуванні набагато більше, ніж універсали великі. Ну, наприклад, як той самий там А6C6. Зручніше паркувати їх в Києві, в дворі, наприклад, в себе чи в центрі міста. Витрата пального, звичайно, таких автомобілів набагато нижча, ніж в повнорозмірних універсалах чи якихось кросоверах. Ну і загалом керованість також мені подобається більше.
Kia Ceed – автомобіль, який трішки вже більше, автомобіль, який відноситься до C-класу. Фабія у нас все ж таки відноситься до B-класу автомобілів компактних. Це у нас повноцінний C-клас, дорестайлінговий Ceed 8-го року по ціні 5800 доларів. Звичайно, чим автомобіль більший, тим, відповідно, він буде коштувати дорожче, якщо це ми говоримо про якісь розповсюджені версії. Kia Ceed здобула дійсно багато прихильників за рахунок своєї невибагливості, за рахунок своєї дешевизни обслуговування. І за рахунок цього, звичайно, знайти автомобіль в якомусь класному стані, от, наприклад, як попередня Шкода Фабія, буде досить тяжко. Автомобілі нещадно експлуатуються, вижимається з них останнє. Ну і Kia Ceed, звичайно, не вирізняється своєю стійкістю до корозії, так само, як і Hyundai i30. Тому можемо мати ось такі моменти по кромки дверей. Ми оглядаємо завжди ми пороги, арочки і скриті інші моменти, які можуть бути по цьому автомобілю. Ця машинка від 8-го року по ціні 5800. Відповідно, це низ ринка для Kia Ceed і будуть певні моменти як по кузову, так і по салону. Ось. Тому якось так. Шкода Фабія, 4 рік, 4750 з автоматичною коробкою. Ну, на сьогоднішній день, здається, це мінімальна ціна, яку я бачив по універсалу саме з автоматичною коробкою. 1,4 газ, бензин. По бамперу є павутинка, потрібно підфарбувати. Бачимо, є легкосплавні диски, зимова гума в хорошому стані, два склопідіймачі, шкіряне кермо, вебасто, газ. Ще навіть трошки щось є і по комплектації. Є деякі нюанси по кузову, бачимо по арочці, напевно, підфарбовувалась, полущився лак, але знову ж таки потрібно зважати на ціну автомобіля. Пригнаний автомобіль з Німеччини. І, в принципі, загалом, як на ці кошти, виглядає адекватно. Ось такий більш сучасний автомобіль. Вартість запитав 16 750, Rio X-Line 18-го року з пробігом 85 тисяч кілометрів, з повною сервісною історією і автомобіль в гарній комплектації, з яку зараз детальніше ми подивимося. Автомобіль з безключовим доступом, підігрів лобового скла по всій площині, датчики світла дощу, ESP, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, шкіряний салон. Також присутня мультимедіа, старт-стоп, двохзонний клімат. Автомобіль при цьому має підвищений кліренс в порівнянні зі звичайною Kia Rio. Також присутні підігріви задніх сидінь. Ну і, звичайно, автомобіль з збільшеним багажним відділом.
Досить цікава насправді модель, поєднання між універсалом та, скажімо, кросовером.